Добрий ранок всім. Субота. Вчора вирішували, чи обрізати цей кущик якось ці рівнесенько. Іван підстриг, а цей думали обрізати чи ні. Там кущі заважають вікну, а цей нікому не заважає. Так гарно квітне. Вирішили залишити поки що. Не обрізати. Пішли. Гриша, йдемо?
Я
Поки тато ремонтує машину, ми йдемо. Давай.
А вони хочуть.
Так, ми йдемо в чотирьох. Старші хлопці не йдуть, не схотіли, але є нюанс, в них немає коротких плавок спеціальних.
Тато,
А тут є вимога така.
мені там просто.
Так, в міському басейні, який належить муніципалітету, є вимога, не можна в шортах, плавках купатись, плавати. Можна одягати тільки спеціальний. А ми про це не подбали, але, <laughs> як я сказала, для Миколая з Семеном це гарна новина, вони не хотіли йти. Мабуть, вже більш-менш накупалися в басейнах. Не так, щоб їм дуже хотілося. Хоча це, мабуть, ми єдиний раз за все літо туди потрапимо. Того літа ходили майже місяць, ну не знаю, важко порахувати, скільки разів ми там були, але в нас був безкоштовний вхід, абонемент мені як працівниці мерії, при мерії, так, <laughs> не працівник. Так, CCS як структура муніципальна давала нам, мені і дітям, 6 абонементів. Ми цим вправно користувалися. Кожен раз, коли була можливість, хоча б на годинку все одно ходили. Після роботи, між роботою. Цього літа зараз будемо платити вперше в басейні власні кошти.
Мамо, сюди в басейн.
Так, в цю сторону.
Таке відчуття, що так.
Тому що ви в цей басейн з школою їздите. Ходите, їздите.
Я буду частіше. Коли я була, мамо, коли я була ще маленька, в моїй школі маленькій, я йшла на чому басейну.
Ну тільки влітку.
Але коли я була ще велика, я іншому басейну не чому.
Так, тому що не літом ви їздите в Ріо басейн. Там він в нього є дах.
Так.
Він критий. І тому в нього він працює цілий рік. Ну, літом не знаю, мабуть, теж працює.
Або він був більший.
Але школярі туди їздять.
Там є на дворі декілька велетенських басейнів.
Там цілий комплекс басейнів. Ну, я там жодного разу не була. Що, доця? Машин не дуже багато, хоч сьогодні субота, щось не дуже багато.
Там було багато. Мамо, мамо, ще там був фонтан басейн.
Де? В Ріо?
Ні, так, там був фонтан, але не басейн.
Ну, от вам пощастило. Такі розваги. Машин небагато, хоч і вихідний день.
Але не
Ми в минулому році, коли ходили, вихідний день особливо багато було людей. Так, з 12:30 по 19, дорослим 2,50, дітям 2 євро. Чого ти ж переодягнутий маєш бути вже?
Так.
Ми ж вдома одяглися.
Я буду
Ідемо. Душ для людей з особливими потребами. Йдемо. Туалети. Вже 10 хвилин третьої. 15 хвилин. Вже багато часу. Дрібненький мілкий басейн, де 30 сантиметрів. Тут десь до метру і там глибший півтораметровий глибина басейну. Ти побачив когось знайомого, Гриш?
Ні.
Класно покупались? І ще? Прийти ще чи залишити ще? Ага. Ближче до п'ятої людей побільшало. Ще 2,5 години вечірніх. Більше бажаючих поплавати. Щоб не так спекотно було, бо ми прийшли о другій. О 2:15. Зараз <clears throat> пів на п'яту. Повертаємось до будинку. Сподіваюся, в Івана вийшло машину відремонтувати, тому що коли ми йшли, щось там не виходило. <clears throat> Він сидів, вивчав в інтернеті потрібну інформацію. Але все буде добре, так, Лічка? Все буде добре. Яка в тебе класна сумочка? Дуже тобі пасує.
Так. Я купила її за гроші.
М-м.
Мої гроші вони всередині.
<laughs> Гаманець в тебе там є?
Так?
Класно.
І навіть мій телефончик, щоб гратися.
Вхід в церкву нашу по сусідству, дуже старовинну. Обов'язково сюди зайдемо з вами, але вже, мабуть, через місяць. Так, Лія, обережно. Оп. І тут є афіша, вона біля нашого будинку також є. Я показувала. Це спеціально для туристів. Ось безкоштовно з 8 липня по 30 серпня. Понеділки, четверги і п'ятниці, з 16 до 18 можна вільно зайти в церкву, розглянути, позаглядати. Ось. З просвітницькою музейною метою. Тож, це запланований наш візит буде, але вже через місяць. Лія, давай сюди. Хлопчики побігли вперед. Ну що, тримаємо кулачки. Ну що, ми їдемо куди-небудь? І на чому? Їдемо чи не їдемо? На чому? <laughs> На нашій машині. <clears throat>
Тут щось написано.
Зерно це.
Бриканок їздив, болт скрутив.
На чому ти їздив?
На супорті.
Так, мав. Іван купив зерно. Думаю, десь там мішки поскладу. До речі, цього разу мало спеціальне бути. Щось я не можу. А, все. Відчиняйся. Так, відчинила. Та-дам. А тут <clears throat> краще зерно купила. Тут вже різні зернові і маленькі подріблені мушлі. Ось так. Минулого разу у нас просто пшениці мішок був 25 кілограмів, 25 кілограмів кукурудзи. Цього разу купили <clears throat> дорожче, але більш збалансоване. Міксуємо. Без нас будуть годувати курей наші друзі, українці тут.
Мамо, почекай.
Що? Так, ось гальмівні наші гальмівні колодки, так це називається, правильно? Це те, що було, а це так, як воно мало виглядати. Тобто стерлося ось настільки гальма. Це треба було б замінити обов'язково. Так, а ти <clears throat> це ти ще другу не замінив, так? Чи ж тільки зняв? Ось так. Ти майстер на всі руки.
Гараж тільки треба свій ще.
Ще як треба.
<laughs> Ладно, Лія вон <laughs> курям їсти пішла насипати. Нападають на тебе, Лій, кури. Їдять. Зараз яєчки перевіримо. Вау, 3!
Три яєць?
Так, за сьогодні.
А, ага.
Клас?
Можна я сяю?
Візьму, ну, обережно. Ні, доць, ти ж сітку так порвеш. Давай я тобі допоможу. Оп.
Я буду.
Ні, бери яєчко. Тепленьке ще.
Ага.
Різні опудала різних тварин, ну, це типу, які мисливець.
Так, вечором до нас заїхали українці, наші добрі знайомі, які мешкають в сусідньому містечку, тут за 12 кілометрів, Монтескю. І, власне, чоловік працює в автомайстерні, допоміг Івану трошки розібратися, те, що не зразу було зрозуміло, як безпосередньо замінювали олію, мастилу, як мене виправляють в коментарях, і вийшло все добре, швидко, але привід зустрітися в нас був тому, що мої окуляри повернули. Пам'ятаєте, коли ми були в селі в будинку, тиждень відпочивали, там загубила я в траві свої окуляри, і саме в Монтескю мешкає син господарки, і ми так домовилися, що вони в поштову скриньку скинуть ці мої окуляри. Власне, був привід знову нам зустрітися, обговорити нашу майбутню поїздку. І, ну, посиділи, поговорили, а в цієї сім'ї є дівчинка, дочка, яка ровесниця Лії, вони завжди дуже радо зустрічаються, граються разом, такий в них привід провести разом час, тож всім було весело, класно гуляли, ну, до вечора, до 10-ї точно ми ось так на вулиці були. До нас знову спека завітала. Ось сьогодні записую в неділю, редагую цей влог, і в нас сьогодні вже 37 градусів, тож так <laughs> закінчилося щастячко 25-градусне. Кажи, де що робив? В 35-градусну жару.
Ось вона. Ось вона.
Так, у нас там осине гніздо.
Прям в стіні.
Прямо в стіні і шпалери проїли.
Маленький отвір. Цемент вони прогризли.
Про цемент. Так. Ось така історія в нас.
Іди там зніми.
Тобто вікно зняв, ставні зняв.
Так.
Це щоб вони вилетіли, чи що?
Ні, це щоб туди залізти було зручніше.
Шкода їх, звичайно, але вони просто жалили і мене, і дітей жалили в ліжку.
Семен, покажи два отвори всередині.
Залітав.
Де?
Ну, ті, що тато замазав.
Ось і ось.
Так.
Там чутно, як вони гудуть.
Просто, так, просто повністю в стіні. Причому один отвір замазали, а вони через тиждень прогризли ще один.
Дуже гучно. Обережно на підлозі валяються.
Так,
Обережно.
Это паралізовані цим спреєм.
мертво багато. Так, вони можуть бути не мертвими ще. Обережно. Охо-хо-хо-хо. Я не бачу, тато там Так, я їх боюся. Вони намагаються в гніздо потрапити, так?
Та ні.
А гнізда вже немає там.
Є, але всередині.
Ну, задути. Так, ну страшна, страшна в них смерть цих ос. Шкода їх, але ж вони нас жалили. Оп.
Вони обрали не те місце.
Ну, і дітей жалили. І Семена за руку, Петра вчора за ногу пожалили.
Це за територію. Ні, оце не мені те небо. І там щось дало. Все.
Так, і ми цього не помітили одразу. І оце така пліснява, це тому що там отвори наскрізні. Ми цього не бачили, у нас тут картина висіла. Так?
Да.
Така історія. Подивіться, що в нас тут лежить і займає <laughs> значну частину цієї аудиторії. Це наш багажник на дах машини. Ось такий величезний. Але там має бути до 75 кілограмів вага того, що ми будемо туди складати, пакувати. Коли ми вже це <laughs> побачили і уявили собі нарешті, скільки це, якого це об'єму взагалі багажник, тепер в нас буде дилема, де ми це будемо зберігати в той час, коли не використовуємо цей багажник. Будемо про це думати. А поки що ось будемо кріпити і пакувати туди речі, які збираємось повезти. Тож, друзі, не знаю, коли буде в нас наступна з вами зустріч. Сподіваюся, що не забариться і в мене вийде відео принаймні до кінця наступного дня. Все залежатиме від того, де ми будемо, який буде інтернет. Принаймні спробую записувати хоча б короткі відео, передавати вам привіти, адже подорож дуже далека, дуже така складна. Ми в передчутті, що буде нам це вартувати сил. Але все ж ми їдемо, рішення свого не змінили і слідкуйте за нашими оновленнями. Все буде добре. Бережіть себе, сподіваюся, ви у безпеці. Якщо додивились відео до кінця, то вже поставте вподобайку, буду вам за це вдячна. Зустрінемось в коментарях, як завжди. Перевірте, чи ви підписані, і переходьте в наступне відео. Бувайте!